Вітаю вас на каналі Вінавто, і сьогодні хочу представити вам лінійку пневматичних гвинтівок Beeman Mantis від американського бренду із виробництвом в Китаї. І як результат отримали досить доступну по ціні та високої якості гвинтівку. В лінійці є чотири варіанти: це Beeman Mantis із звичайною витою пружиною, такий же самий варіант е, із оптичним прицілом чотири на тридцять два, а також варіант Beeman Mantis джі пі. Це буде гвинтівка з газовою пружиною, в неї буде збільшений ресурс та менша віддача. І вона ж є з оптичним прицілом. Т Т Х у всіх гвинтівок однакові, вони потужні, енергія пострілу двадцять чотири джоулі, початкова швидкість вильоту кулі із ствола триста шістдесят п'ять метрів на секунду, вага гвинтівки три кілограми, довжина сто двадцять чотири сантиметри, довжина ствола п'ятдесят один сантиметр. Прості та надійні матеріали, міцний пластик, такі глибокі насічки, що дозволяє тримати міцно гвинтівку при її експлуатації. Прицільні механізми, мушка, цілик виготовлені з оптоволоконних елементів, і це додає комфорту при прицілюванні при поганій освітленості. Тут ми бачимо ластівкин хвіст, на який, власне, кріпиться приціл. І так як гвинтівка має все-таки віддачу, є ось такий обмежувач. Тут гумова накладка для того, щоб зменшувати відчуття віддачі при пострілі. Скоба спускового механізму досить широка і буде зручно сюди вставляти палець навіть в перчатках. Також автоматичний запобіжник, який відводиться при перезаряджанні гвинтівки. Тут іде звичайний перелом ствола. І ось, бачите, запобіжник вже зведений. Це надає додаткової безпеки, щоб у вас не було хибних пострілів. І тепер давайте порівняємо, наскільки відрізняється, власне, перезаряджання гвинтівок та віддача при пострілі. Спочатку у нас звичайна пружина. Ну, в принципі, досить легко. І газова пружина. Ну, по, по прикладеній силі, в принципі, майже одне й те ж саме. І тепер давайте спробуємо, яка буде віддача. Це у нас звичайна віддача відчувається, і це газова пружина.
Ну, дещо слабше, але не суттєво. А ви можете підписуватись на наш канал та замовляти одну із цих чотирьох. Підписуйтесь.